У Звягельському музеї родини Косачів Драгоманових 27 липня відбулася Всеукраїнська науково-краєзнавча конференція «Утвердження української національної ідеї у творчості і громадсько-політичній діяльності Лесі Українки, Олени Пчілки, Михайла Драгоманова та інших видатних особистостей України на теренах Волині Полісся». Організаторами стали Національна спілка краєзнавців України, Звягельська міська рада, управління освіти і науки та управління культури і туризму Звягельської міської ради, літературно-меморіальний музей імені Лесі Українки та музей родини Косачів Драгоманових. Конференція проходила у змішаному форматі. Учасники приїхали з різних куточків України, а також долучилися у режимі онлайн.
Шановні друзі, доброго дня! І в першу чергу я щиро вітаю наших гостей, які прибули сьогодні до славного міста Звягеля. 37 років підряд відзначається свято Лесині джерела. І навіть, здавалось би, рік війни, можливо, дехто там в оцінках каже, що от нам сьогодні не до свята, але впевнений в тому, що якраз проведення свята Лесині джерела іменно в таких формах, як ми зараз його проводимо, і особливо сьогодні, говорячи про те, що у нас в цьому музеї, музеї родини Косачів, відбувається наукова конференція на тему утвердження національної ідеї у творчості Лесі України, Олени Пчілки, Михайла Драгоманова. Це дуже важливий момент і важливий момент, якщо усвідомлювати, що про це ми говоримо з вами у 21 столітті, у 2023 році. І особливо в час, коли на політичних дебатах особливо є актуальним тема національного утвердження України. І от оця особливість, вона і підкреслюється ще й тим, що от ми завтра, 28 липня, будемо відзначати і утверджуємо День української державності. І я щиро дякую сьогодні вам, шановні гості, хто присутні в нашому місті, ті, хто будуть сьогодні доповідати і викладати свої теми у нас в онлайн форматі, що ми цю тему розкриваємо. Нам потрібно це робити і навіть і в цьому столітті, і, можливо, у прийдешні покоління вони будуть шукати, дочерпувати і, можливо, розкривати. Бо ми сьогодні говоримо, що творчість і життя, і навіть надбання того, що дали ці люди великі генії, вони мають величезне значення. Але вже навіть навколо самих імен цих великих людей ми сьогодні повинні робити і робимо ту утвердження нашої національної ідеї.
Незважаючи на війну, маємо шанувати наші традиції та історію, адже життєвий і творчий шлях Лесі Українки є прикладом боротьби за національну ідею та віру у велике майбутнє українського народу. Так, свято сьогодні зменшило свою масштабність, але повага до величі творчості Лесі Українки об'єднує нас до вивчення та пропагування її ідей в сучасних реаліях. У конференції бере участь 25 учасників.
Мої вітання усім учасникам та гостям конференції і моя велика вдячність організаторам, а також захисникам і захисницям нашої держави, завдяки яким я маю змогу бути тут присутня. І, звичайно, я вдячна Богу, слову якого довіряла Леся Українка і за допомогою якого змогла утверджувати українську національну ідею вже у своїй творчості. Загалом звернення до Святого Письма не є новим явищем ні для світової, ні для української культури. Втім, Біблія посідає особливе місце у розвитку світової культури, творячи її найширше інтертекстуальне поле. Нерідко інтертекстуальні збіги є дуже умовними або взагалі їх важко прочитувати, у той час як інші є очевидними і відчитуються у багатьох творах. І з цього погляду Біблія є всеохопним інтертекстом не тільки світової культури, а й усього досвіду людства. Творче переосмислення біблійних сюжетів, образів – це одна із характерних тенденцій у розвитку світової та української класичної літератури. Саме тому серед улюблених мотивів лірики кінця XIX століття є мотиви біблійні. Леся Українка інтерпретує сюжети й образи, які пов'язані з Вавилонським полоном, руйнуванням Божого міста та арфою, яку вішає на вербі підневільний співець. Це наскрізний образ, що проходить через ряд її творів, як ліричних, так і драматичних.
За результатами науково-краєзнавчої конференції буде видано збірку матеріалів, куди увійдуть більше 20 наукових статей учасників. Всеукраїнська конференція відбулася в рамках Лесиних джерел 2023.